Привіт! Робимо експрес-огляд трьох затишних хаток в Полтавській області. Завітаємо у село В'язівок Полтавської області. Якщо ви шукаєте недороге житло в сільській місцевості, це відео саме для вас. Тож заварюйте чай, змощуйтесь зручно і давайте досліджувати разом. А щоб не пропустити ще більше таких оглядів, обов'язково підпишіться на канал прямо зараз. Ну що, поїхали! Цей будинок має все, що потрібно для спокійного життя або відпочинку від міської метушні. Загальна площа п'ятдесят три і тридцять метрів квадратних. Невеликий, але дуже затишний із трьома кімнатами, що дозволяє розташуватися з комфортом. Ділянка біля будинку двадцять соток. Достатньо для тих, хто мріє про власний садок, город чи навіть маленьку ферму. Уявіть, як ви вирощуєте екологічно чисті овочі, гуляєте серед своїх яблунь або просто насолоджуєтесь тишею і співом птахів. Як вам ідея з маленькою фермою? Напишіть про це в коментарях, буде цікаво дізнатись. Що ж, давайте проговоримо про комфорт. Будинок збудований із цегли, а дах шиферний, що робить його теплим узимку і приємно прохолодним улітку. Опалення комбіноване. Можна користуватися газом або дровами. Це великий плюс, особливо зараз, коли всі думають про економію. А ще у будинку вже є меблі та плита. Не треба додаткових витрат на перші етапи. Щодо комунікацій, тут є газ, електрика, колодязь із чистою водою, а ще супутникова тарілка. Інтернет можна легко підключити, тож навіть у селі ви залишитеся на зв'язку зі світом. Чудовий варіант для тих, хто працює віддалено, чи не так? А тепер найприємніше – розташування. Будинок знаходиться лише за п'ять кілометрів від міста Лубни, тобто дістатися до міської інфраструктури не проблема. Також в селі є навіть два магазини, тому за найнеобхіднішим далеко ходити не доведеться. А саме село оточене природою. Ліс починається буквально біля вашого двору. А за два кілометри річка. Чудове місце для прогулянок, пікніків або риболовлі. Крім того, вийшов з двору і потрапив на великий луг. Ціна оголошена власником чотири тисячі доларів. Тож, як вам цей будинок? Чи хотіли б ви жити в такому місці? Напишіть у коментарях, чи подобається вам такий варіант. І що саме ви шукали б у своєму ідеальному будинку. Я завжди читаю ваші коментарі, і це допомагає мені робити огляди ще цікавішими. Цей будинок у В'язівку – це просто практичний і доступний варіант для тих, хто шукає бюджетне житло в мальовничій сільській місцевості. Якщо вам сподобався цей огляд, поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал, щоб не пропустити інші цікаві пропозиції.
Вітаю вас у селі Тернівщина Полтавської області. Почнемо з головного – розташування. Село Тернівщина знаходиться лише за сімнадцять кілометрів від міста Лубни, і до самого двору веде асфальтована дорога. Жодних пригод із болотом чи розбитим шляхом тут не буде. Також село має зручне залізничне сполучення, що дає можливість швидко та комфортно дістатися до інших населених пунктів. Будинок має загальну площу шістдесят вісім і сорок метрів квадратних, що включає чотири кімнати, кухню та кладовку. Територія навколо будинку – це просто мрія, аж шістдесят соток землі, з яких сорок оброблюваний город. Плюс є величезний сад із фруктовими деревами та ягодами, які порадують вас урожаєм кожного сезону. Уявіть, ви прокидаєтеся вранці, заварюєте каву, виходите на подвір'я і чуєте спів пташок. А поруч озеро, в якому можна і рибу половити, і поплавати. Уявили? Напишіть у коментарях, чи мріяли ви про будиночок біля озера. Будинок повністю мебльований. Тут є шість ліжок, столи, стільці, шафи та навіть посуд. Але варто зазначити великий мінус – усе в будинку старе. Меблі, техніка, інтер'єри – усе потребує оновлення. Якщо ви готові докласти трохи зусиль і часу, а може й навіть не трохи, цей будинок може стати прекрасною основою для вашого ідеального житла. Щодо техніки, є холодильник і плита, але вони вже також досить старі. Хоча можна використовувати як раритет, наприклад, і зробити з них щось зовсім нове. І, знову ж таки, вони залишаються робочими. Опалення комбіноване. Будинок газифікований, є газова плита та конвектор. А для любителів традиційного тепла – піч і грубки для дров та вугілля. Тепер перенесемося на подвір'я. Воно просторе, але, як і будинок, потребує догляду. Гараж, два великих сараї, погріб, колодязь, альтанка, вольєр для собаки та загородки для курей – усе це є, але теж у доволі старому стані. Для тих, хто мріє про господарювання, це може стати чудовим викликом і можливістю створити щось своє. Для любителів шашликів на свіжому повітрі є альтанка з мангалом. Ставте лайк, якщо полюбляєте такий стиль відпочинку. Село невелике, але має все необхідне – магазин, кафе, зупинку транспорту. До речі, поблизу є парк і зелена зона для прогулянок. А головне – це мальовниче озеро та ліс, які розташовані зовсім поруч. Природа тут чарівна і, що важливо, усе це безпосередньо біля вашого будинку.
Щодо документів, усе в порядку, земля приватизована, кадастрові номери присвоєно, тож юридичних нюансів можна не боятись. Продаж можливий лише з повним переоформленням, витрати за яке бере на себе покупець. Якщо ви шукали місце, де можна почати нове життя, відпочивати на природі й зайнятися сільським господарством, цей будинок у Тернівщині саме те, що потрібно. Просторий двір, мальовнича природа, можливість господарювати. Тут можливо зробити комфортне життя, хоча доведеться докласти немало зусиль для оновлення та вдосконалення простору. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, я нагадую, що ціна оголошена власником дві тисячі сто доларів і що всі контакти власника ви знайдете в описі до відео. Робимо огляд хатки в селі Гиряві Ісківці Полтавської області. Давайте подивимось на відстань до найближчих міст. Найближче місто називається Заводське. До нього десять і сім кілометрів. Наступне місто Лохвиця. До нього п'ятнадцять і вісім кілометрів. До міста Гадяч п'ятдесят дев'ять і п'ять кілометрів. Важливо відмітити, що до села можна дібратись залізничним шляхом. Не в самому селі, але не так далеко є залізнична станція, до якої можна під'їхати, а можна дійти пішки, пішки йти тридцять дві хвилини. До хатки веде асфальтне покриття. Будинок огорожений дерев'яним парканом, вхід і ворота металеві. Будинок п'ятдесят п'ять з половиною метрів, покритий шифером. У дворі є покриття, яке, звісно, треба реставрувати, але болота не буде під ногами. Вхідна зона у гарному стані. Будинок газифікований. В будинку є погріб і погріба два, один в будинку, другий на дворі. Вікна у всьому будинку дерев'яні. Зі входу ми потрапляємо до великої і світлої веранди. Звідти попадаємо в невеличкий коридор. В домі дві кімнати, санвузла немає, санвузол у дворі. Це перша кімната, доволі простора і світла. Поли дерев'яні, як в цій кімнаті, так і в іншій.
Це друга кімната, в якій є груба. Крім того, в обох кімнатах бачимо батареї опалення. Меблі власник не лишає, тому можна одразу робити ремонт або обставляти на свій смак. Власник стверджує, що в селі є школа, дитячий садок, амбулаторія і магазини, шість продуктових магазинів. Присадибна ділянка тридцять сім соток. Двір доволі доглянутий, хащів немає. На ділянці є хлів та погріб. Також є літня кухня, вона газифікована, є піч і плита. Перед будинком є колодязь. До ділянки відноситься сад і город. Город доволі доглянутий, як ми бачимо. Ціна будинку з ділянкою чотири тисячі доларів. Давайте подивимось, що світ знає про це село, окрім того, про що заявляє нам власник. Є зона для прогулянок, яка називається Лавандовий дворик, ТОВ «Агроперемога», Гиряво-Ісковицьке споживче товариство і Укрпошта.